Без бар'єрів у Дніпрі працює автошкола для людей з інвалідністю. Там готують водіїв категорії Б та С один. За кермо сідають люди з порушеннями опорно-рухового апарату. Серед них усе більше військових з ампутаціями. Крім того, слухачам курсу допомагають адаптуватися до суспільного життя та отримати омріяне посвідчення водія. Ніколь Савченко готова розповісти більше.
Кирило вправляється за кермом. Це його останнє заняття перед іспитом.
Я цілий місяць не керував автомобілем, і навички деякі втрачені.
Кирило із Запоріжжя. Аби дістатися до автошколи у Дніпрі, щоразу витрачає на дорогу в один бік дві з половиною години. Заняття робить довшими, аби менше кататися на міжміському транспорті.
У нас у Запоріжжі немає такої автошколи, яка створена для людей з інвалідністю. В мене немає ноги, в мене протез. І у нас в Запоріжжі таких послуг немає.
Кирило втратив ногу ще дитиною. За кермо вирішив сісти в тридцять п'ять. Каже, серед його знайомих все більше людей шукають подібну автошколу. Усі вони військові.
Хлопців багато знаю, котрі зараз повертаються з фронту, де втратили ноги. Немає таких шкіл, які візьмуться за цих людей. І їм теж доведеться долати такі труднощі і теж їздити.
Автомобілі у цій автошколі обладнані індивідуально під учня.
Звісно, основне направлення – це осіб, навчання осіб з інвалідністю. Співпрацюємо з фондом Олені, Олени Зеленської «Безбар'єрність». Матеріально-технічна база включає в себе спеціальне оборудовання автомобілів, тобто під людину машина є вже переобладнана.
Курс триває одинадцять тижнів, та учням, каже директор, допомагають і після отримання водійського посвідчення.
Ми допомагаємо їй переобладнати на ручне керування. Тобто, ну, супроводжуємо далі по життю, у якого, у кого які питання, ми питаємося допомогти.
За півтора роки водійські посвідчення тут отримали двадцять двоє людей з інвалідністю.
Люди з інвалідністю серйозніше ставляться до навчання. Вони вмотивовані, тому з ними легше працювати.
Більше серед учнів – ветеранів. Зараз тут дистанційно вивчають теорію четверо захисників. Ще троє приїздять на практичні заняття. Директор автошколи Євгеній і сам військовий. У двадцять другому році втратив на фронті обидві ноги.
Людина, яка приходить сюди навчатися, говорить, а як я зможу їздити? Ну, я теорію, руки є, голова є, ну, говорю, научишся. А як це? Ну, буває таке, що сам сиджу за руль і показую, як мій Ну, своїм прикладом. Тобто нічого неможливого немає, нічого страшного. Життя на цьому не закінчується.
Так вважає і Кирило. Склав останній іспит і хизується новеньким водійським посвідченням.
Дякую, дуже задоволений.
Нині подібних автошкіл в Україні сім – на Дніпропетровщині, у Києві, Одесі, Львові, Кропивницькому та Кам'янець-Подільському. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».